Я рада всіх вітати. Мене звати Яна Берензей, я телеведуча, журналістка і блогерка, і в темі інформаційного середовища, в того, як висвітлюється участь жінок не тільки у війні, яка почалася 2014 року, а й взагалі представленість жінок в ЗМІ, це є, по-перше, тема моєї роботи, а по-друге, тема мого зацікавлення. І я, безумовно, маю відзначити, що за останні роки я бачу поступ, який мене надихає. Тому що ще 4 роки тому, згадайте скандал під час військового параду, коли українські військовослужбовиці ходили на підборах, і у частини суспільства це викликало повне нерозуміння, як можна жінок змусити марширувати на оцих 3-5-сантиметрових підборах. Інша частина суспільства говорила, ну так це ж вони красиві, в чому проблема, та? І це тоді був діл. Сьогодні ми говоримо про те, які мають бути бронежилети для жінок, чому ми маємо збирати гроші на ультралегкі пластини, які зроблять бронежилет 2-кілограмовим, а не 15-кілограмовим, не 10-кілограмовим. Ми говоримо про жіночу форму, ми говоримо про засоби гігієни для жінок в армії. Тобто фокус однозначно змінився. Так само згадайте, ще кілька років тому абсолютно нормальною була фраза від перших осіб держави про те, що українки – це окраса нашої держави, ми пишаємося нашими найгарнішими жінками в світі. Сьогодні перша особа держави, президент, в усіх своїх зверненнях наголошує те, що він звертається до захисників і захисниць. І була моя надзвичайна радість читати привітання до 8 березня цього року, коли і президент, і головнокомандувач, і силові структури нарешті перестали писати про прекрасну частину нашого суспільства, і тільки Мудрагельська академія наук звернулася до квіточок і зірочок, так? А інші силові структури набагато краще вже прокомунікували. Так, там ще є питання, але принаймні не було того, що ви наш надійний тил, ми на вас спираємося. Ні, було звернення до суб'єктів нарешті, а не до об'єктів. І сьогодні, коли я читаю про українських військовослужбовець, то я нарешті бачу про те, що якщо Євгенія Емеральд снайперка, то з нею говорять про військову справу, про роботу зі зброєю. І це уже зміна парадигми. Тут можна було б скласти лапки і сказати, ну все, ми вже всіх перемогли, про що ми далі можемо говорити. Ні.
Той поступ, який ми зробили, він вселяє в мене оптимізм в те, що ті 41 кілометр марафону ми пройдемо так само, як пройшли перший, тому що я переконана, те, чого ми досягли на сьогодні, це лише перший кілометр марафону, який має призвести нас нарешті до гендерної рівності. Тому що сьогодні, коли я ввожу знову ж таки в гуглі Назар Грабар, відомий військовослужбовець український, в минулому танцюрист, то я бачу, знаєте, Google пропонує найчастіші запити. Назар Грабар ЗСУ, Назар Грабар танцюють всі, Назар Грабар брат, ну тобто щось про його особистість, про його попередній досвід і про його службу. Коли я знову ж таки ввожу в Гуглі Євгенія Емеральд, то я бачу Євгенія Емеральд фото, Євгенія Емеральд скільки років, Євгенія Емеральд перший шлюб тощо. Тобто все ще проблема залишається, і вона залишається такою масштабною, що ми просто не можемо її не помічати, і ми не можемо говорити про існування у нас досі невидимого батальйону, тому що, здається, ми нарешті розгледіли, хто ж там є в тому батальйоні, а от для того, аби забезпечити потреби жінок в цьому батальйоні, аби побачити в них остаточну суб'єктність, ну до того нам ще <laughs> йти і йти, я думаю, і про це зараз ми будемо говорити. Пані Ганно, ви займаєтеся темою представленості жінок в армії ще з першого етапу Великої війни, так, з 2014 року. За вашими спостереженнями, армія взірця 2014 рік і армія взірця 2022, зараз уже 23 рік. Як змінилося в ній можливість реалізації жінок і вдоволення їхніх безпосередніх потреб в цій армії?
Ну, я дуже рада, насправді, що от ми відійшли від там, риторики часів Януковича і Азарова, що у нас, коли приходить весна, то жінки, там, дівчата роздягаються. Да, я дуже рада, що от ми більше такого не слухаємо, принаймні від перших осіб держави так точно. Зараз ми вже говоримо про те, що у нас там, президентським указом офіційно 14 жовтня призначено Днем захисників і захисниць. От, і там на такому, ну, на цьому от базовому рівні якби жіночої видимості це все дуже добре не тільки, можливо, на рівні офіційної риторики, а на рівні медіа так справді теж трошки ситуація покращилася, тому що перші там в 2014 році там медіарепортажі про жінок на війні виглядали там більше, це були більше історії про те, як вона там в бліндажі там зранку там фарбує очі, да, і запитує там, чи її чоловік відпустив служити. Тобто, ну, от були такі історії, зараз вже ми говоримо про форму, про білизну, там, про інші якісь речі, да, але насправді, якби цієї видимості трошки, трошки замало, це трошки недостатньо. Добре, що ми прийшли до цієї видимості, добре, що ми прийшли до визнання, якби загалом, що жіночий внесок в нашу обороноздатність має право на, ну, і має право на існування в принципі, і конкретно в нашій ситуації дуже важливий. Ну, не просто корисний, якби дуже важливий. Це пам'ятаєте, як там в «Грі престолів» там Джон Сноу казав, що от ми не зможемо виграти нашу війну, якщо битимуться тільки чоловіки. Да? От у нас абсолютно така сама ситуація, якщо битимуться тільки чоловіки, ми не виграємо цю війну. От, тобто дуже, дуже добре, що ми якби перейшли до цього, якби, що у нас цей зсув відбувся в парадигмі, що якби жінки можуть воювати і вони нам потрібні в цьому процесі. Дуже добре, що у нас прийнятий рамковий закон про те, що жінки і чоловіки служать в Збройних силах України на рівних засадах, і про те, що у нас нарешті відкриті всі бойові посади для жінок. Але насправді якби цього всього мало, тому що є дуже багато більш дрібних, якби, більш дрібних проблем, більш дрібних ситуацій, які все ще потрібно вирішувати на практиці. Це питання, ну, жіночої форми. Ми дуже, дуже багато років говоримо про жіночу форму. От нарешті тільки там в 2022 році там був створений департамент там в складі Міністерства оборони, який якби вже взявся нарешті вирішувати це питання. Ще якби трошки, я думаю, що ми вже нарешті там до неї прийдемо, бо вже перепрошували скільки можна. От, тобто не вирішене це питання. В процесі, так би мовити, вирішення перебуває питання протидії сексуальним домаганням у Збройних силах України. Це тут треба якби, ну, окремо трошки зазначити, що це проблема, яка може виникнути в будь-яких Збройних силах будь-якої держави, і якби тут немає ніякої якби національної специфіки в жодному разі, та? Але якби процедура, за якою жінка буде на службі захищена від таких можливих ситуацій, наявність такої процедури, вона якби стимулюватиме жінок, ну, стимулюватиме жінок більше йти до Збройних сил України і стимулюватиме жінок там не звільнятися в разі, якщо якась така от якась ситуація якби неприємна в неї на службі виникне. Тобто от є такі якісь дуже багато таких от якихось дрібних якби нюансів, які, ну, чи менш дрібних, чи більш дрібних, ну, чи більших, які от потрібно зараз послідовно просто, от ми як ініціатива, ми як громадська організація якраз займаємося дослідженням, які проблеми зараз існують на такому якби більш прикладному рівні, і якби займаємося адвокацією їх вирішення. Ну, отак от.
Так, пані Ганна є дослідницею проєкту «Невидимий батальон», і ви знаєте те, що видно деталі, те, що ви зараз вже займаєтеся такими точковими, можливо, більш специфічними проблемами, це вже ознака того, що ми принаймні розгледіли проблему. Тому що якщо дивитися здалеку, то це просто чорна діра. Коли ти починаєш приглядатися, ти бачиш, о, ні, тут є люди, тут не просто чорна діра. Зараз до нас по відеозв'язку приєднається пані Тамара Марценюк, доцентка кафедри соціології Національного університету Києво-Могилянська академія. Пані Тамаро, я вітаю вас. Дякую, що ви до нас сьогодні долучилися.
Добрий день.
Я перечитувала сьогодні колонку, написану за результатами вашого виступу на конференції «Жінки, мир, безпека», проведеної ООН, так, під егідою ООН. І ви там влучно відмітили те, що жінкам весь час приписують, прив'язують до них миротворчі ініціативи, і коли зараз феміністки виступають за те, що дайте нам зброю, і коли перша леді в Сполучених Штатах закликає «дайте нам зброю», то це у людей якийсь когнітивний дисонанс відбувається. Як же це жінки і зброя? Вони ж мають бути за добро, бабро, все на світі, не розуміючи того, що в нашому випадку немає цієї миру без перемоги, миру без зброї просто бути не може. Чи ви відчуваєте, що якийсь зсув в уявленні ролі жінок в війську і ролі жінок в миротворчих процесах відбувається? Саме зсув цього усвідомлення, зсув усвідомлення їхньої ролі?
Дійсно, наше дослідження «Невидимий батальйон» в 2015 році ми починали робити в руслі ліберального фемінізму, де фактично, згідно з його ідеями, жінки повинні мати на рівні з чоловіками рівні можливості служби в Збройних силах і інтеграції в сектор безпеки і оборони. І ми бачимо, як поступово фактично за ці 9 років війни ситуація змінюється. І якщо жінки, як і в часи там Першої, Другої світової війни, спочатку сприймалися не зовсім, я б сказала, адекватно їхня роль в секторі безпеки і оборони, то наразі відбулися певні суттєві зрушення, і я можу їх от зазначити. До речі, якраз цим питанням були присвячені низка наших досліджень «Невидимий батальйон». Перше ми робили загалом про жінок в АТО, і вони стосувалися того, що проходили жінки в попередніх війнах. Так, це фактично така певна горизонтальна сегрегація Збройних сил як ринку праці, коли є традиційно жіночий, традиційно чоловічий професії, і коли жінки не мали можливості бути офіційно затвердженими на так званих чоловічих бойових військово-облікових спеціальностях. Тобто, не дивлячись на досвід жінок в попередніх воїнах, на тяглість <laughs> цієї боротьби, наприклад, жінка офіційно не могла бути снайперкою, чи аеророзвідницею, чи водійкою БТР і так далі. І фактично це такий патерналістський підхід держави до жінок, він поступово змінився, коли побачили необхідність в жіночому, так, трудовому ресурсі в секторі безпеки і оборони. Вдалося змінити це законодавство, Міністерство оборони пішло на права, і фактично було ліквідовано, по-перше, в цивільному житті, так, заборонені професії. Багато хто не знали, що вони є, що це 450 професій. І поступово жінки оформлювалися на бойові військово-облікові спеціальності. Наше друге дослідження стосувалося жінок-ветеранок, і в результаті війни, яка триває 9 років, вже є приблизно півмільйона ветеранів, і жінки становлять близько 30 тисяч. Ветеранки є досить видимою такою силою в ветеранському русі, так, жіночий ветеранський рух, ветеранська дипломатія показали фактично свою результативність, так, в низці процесів і, зокрема, в інформуванні міжнародної спільноти про війну. І тому важливо говорити про гендерно чутливі послуги для ветеранів теж. Наша третя тематика, напевно, найбільш складна – це протидія гендерному насильству і сексуальному насильству в Збройних силах. Революція гідності, Євромайдан підняли для нас дві цінності, які наразі ми бачимо і активно просуваються в Збройних силах – це гідність і професіоналізм. Ми хочемо, щоб армія так була професійною, де гідність, рівні права, можливості, протидія булінгу, таке от гідне робоче місце було цінністю не лише для жінок, а й для чоловіків. І тому ми звернули увагу на це питання і фактично розробляється ось, ну, поступово воно буде мати надію, буде вирішене. Не менш важливий аспект – це, звісно, доступ жінок до військової освіти. І тут в нас попереду чимало роботи, тому що формально жінки отримали доступ до середньої і вищої військової освіти, але насправді є інфраструктурні виклики, тому що потрібно запроваджувати гендерно чутливий підхід, зокрема там до казарм, вбиралень, і інфраструктурно не мають заклади вищої освіти такої можливості. Хоча, ну, ми знаємо, що перші дівчата вже випустилися, навіть, ну, вступили і випустилися з найпрестижнішого військового ліцею імені Івана Богуна. Тобто, в принципі, і, до речі, загалом, якщо говорити про сферу освіти, а це сфера дуже близька для мене, дуже важливо теж, наприклад, відійти від гендерно сегрегованого підходу до певних шкільних курсів у середній школі, як от захист вітчизни. Так? Тобто, в принципі, ми розуміємо, що ця війна може тривати досить довгий період, і доступ до курсів з безпеки, з оборони, і взагалі якийсь базовий здоровий глузд у навчанні – це важливо, і це те, що фактично наблизить нас, так, до професійних збройних сил. І наостанок зазначу, що громадська думка, яку ми теж вимірюємо і за останні 5 років, показує, що суспільство найбільшою мірою підтримує професійні контрактні збройні сили з рівним доступом жінок і чоловіків. Більше 60% українців підтримують саме такий варіант Збройних сил, і це те, що фактично, ну, доцільно з часом втілити і в українському суспільстві.
Дякую вам, пані Тамаро, дуже залишайтеся з нами далі на продовження дискусії. Я думаю, що тут нам важливо наголосити на тому, що рівність – це не про однаковість. Це не означає, що і чоловіки, і жінки мають мати однакове. Умови, зокрема в Збройних силах, мають бути такими, які дозволять по максимуму реалізувати як потенціал жінок, так і потенціал чоловіків. І, звісно, що в нинішніх умовах ми, на жаль, все ще чуємо від відомих публічних спікерів, які мають мільйонні аудиторії, про те, що жінка в армії проблема. І я навіть від деяких жінок в армії чую про те, що так, вони відчувають себе там проблемою, тому що це men's world, там все зроблено так, щоб умовно комфортно, наскільки може бути комфортно на війні, створена система така, яка більше сприяє чоловікам і чоловічій роботі. Пані Ганно, у мене до вас відповідно запитання. А як має змінитися армія в майбутньому, не зараз, можливо, не в сьогоднішній день, українська, для того, аби жінки могли там по максимуму реалізувати свій потенціал?
Ну, по-перше, треба, власне, говорити, і діяти. Якби я назвала проблеми, які я якби зараз бачу, як такі, що треба, ну, вирішувати найбільш нагально. Можливо, якби в процесі наших подальших досліджень ми, напевно, там ще щось виявимо, да, ще якісь речі, да. Але от, тобто зараз потрібно забезпечити оцю от інфраструктурну комфортність, по-перше, Передусім, да, щоб можна було там не боятися сексуальних домагань, щоб можна було служити, ну, комфортно, в комфортній формі, а не там такій, яка там на 5 розмірів тебе більше, умовно кажучи, і там не підходить тобі анатомічно абсолютно. Тобто це якісь є, ну, от, не перші базові речі, плюс потрібно виховувати загальну, як це правильно сформулювати, культуру гендерної рівності в цілому. Тобто ми цим трошки, трошки вже займаємося, ми розробили онлайн-курс про гендерну рівність і протидію сексуальним домаганням у Збройних силах. І, якби, наскільки я знаю, його проходять, він цікавий і він корисний, да, але він все одно дуже базовий. І якісь проблеми просто є від того, що там чоловіки не знають, що таке гендерна рівність, не дуже уявляють собі, а можуть якось жінку образити ненавмисно, тому що вони просто якби не навчені, тому що там те, що вони роблять, може якось бути образливим, може бути якось недоречним. Тобто є частина проблем, якби виникає просто від ну, цієї недостатньо високої культури, я би це так сформулювала. Тобто потрібно з усіма цими проблемами якби потрошку, потрошку, потрошку їх вирішувати. Потрібно більше видимості жінок не лише на цьому загальному рівні, що жінка може там служити снайперкою, чи там командиркою екіпажу, чи ще кимось, а там потрібно більше жінок ну, на найвищих посадах, тобто потрібно долати цю вертикальну сегрегацію, коли там рядовими жінки служать, а там жінок-генералок у нас дуже мало, наприклад. Тобто потрібно долати оцю вертикальну сегрегацію, потрібно більше жінок в більш широко навколо сектору безпеки, там жінок військових експерток, наприклад, потрібно більше, ну, бачити і цитувати в медіа, напевне. А більше жінок має бути в якихось переговорних миротворчих процесах, там на Рамштайні, наприклад, да, ну, в цій от підсфері, так би мовити. Тобто це все якісь такі речі, які от загалом, якби кожна зі свого, ну, кожен оцей от внесок з тут, там, ще десь, він формує оцю от загальну і більш широко гендерну рівність в суспільстві в цілому, і більш вузько в армії розуміння того, що це не є якась специфічна чоловіча сфера. Вона не була там на, не знаю, в часи греко-перських війн, напевне, да, коли воювали фізичною силою, да? Але зараз, ну, це вже дуже застаріло.
Я думаю, що коли ми говоримо про подолання цієї вертикальної сегрегації, тут необхідно зробити крок до правильного висвітлення ролі жінок в армії, висвітлення в ЗМІ, тому що коли ми концентруємося на зовнішності військовослужбовиці, на те, чи хоче вона вдягнути сукню, зняти форму, коли вона востаннє вдягала підбори, і це теж на таких серйозних майданчиках з військовослужбовицями, які приїздять із Бахмута, обговорюється, чи хоче вона знову вдягнути підбори, то, звісно, якщо ми не будемо акцентувати увагу на їхніх професійних рисах, а як вона військовослужбовиця, командирка в Бахмуті, як вона витримує весь цей тиск, як вона організовує там роботу, а будемо обговорювати її зовнішність, то ну яким чином вона стане генералкою, якщо ми звикли говорити про її вії, про її волосся? Пані Тамаро, то у мене запитання до вас. Чи бачите ви серйозні зміни у висвітленні ролі жінок у війську і, забігаючи наперед, до чого ми прийдемо, якщо ці суттєві зміни ще більше не стануться?
Так, я бачу, до речі, як за 8 років наших досліджень змінилося висвітлення, так, ролі жінок в Збройних силах. Це дуже видно, наприклад, по 8 березня, якщо тільки починалася антитерористична операція і показували жінок передусім під якісь великі свята, наприклад, 8 березня, їхня залученість в АТО, вона дуже екзотизувалася, так, і фактично цією залученістю часто шеймили, попирали чоловіків, що ось дивіться, жінки пішли воювати, а ви відсиджуєтеся в себе, так, і ми розуміємо, що фактично гендерні стереотипи, вони стосуються і чоловіків, і ось ця обов'язковість для усіх чоловіків бути героєм, могти загинути, це теж фактично, ну, така певна проблема. І жінок показували поряд з тим, що вони виконують якісь певні бойові роботи, разом з тим показували ще їхню якусь ніжність. Президент Порошенко, я пам'ятаю ці привітання з 15-го чи 16-го року, на своїй фейсбук-сторінці поряд з привітанням ставив військову з якимсь собачкою чи котиком, так, тобто обов'язкова була та ідея, що ніжність не втрачається. То зараз, за низку років, коли фактично жінки довели, що так, вони можуть працювати в різній сфері, навіть якщо це жінок дуже багато в медичній сфері, це дуже важка робота, так, і дуже важлива, і будь-яка фактично робота в ЗСУ, вона є важлива і гідна. І поступово засоби масової інформації, вони деекзотизували роль жінок. Так? Тобто ми бачимо, що все більше жінки більше з'являються, хоча є ще проблеми, як ви зазначали, але теж дуже важливо створювати фільми, документальні фільми, мультфільми. От що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що хоча, до речі, в рамках адвокаційного проекту ми теж створили кілька документальних фільмів. У нас є на нашому сайті у вільному доступі документальний фільм 16-го року «Невидимий батальйон» про 6 історій різних жінок в АТО. Є також така проблема, яка доволі чутлива, але актуальна. Це фільм «Явних проявів немає» про посттравматичний стресовий розлад. Тут, до речі, важливо і підважувати якусь таку героїзацію військової служби. Це дуже важливо, але після можуть бути якісь певні і проблеми. І, до речі, якраз частина ветеранів, вони повертаються, десь близько третина мають інвалідність внаслідок війни. І часто ми розуміємо, що такий от чутливий травмований досвід не зовсім є героїчно показувати. І важливо, я б сказала, для медіа більше звертати увагу теж на певні проблеми і їх вирішення. Але повертаючись до фільмів, скажу, що починають з'являтися все більше художніх документальних фільмів, де, наприклад, от у фільмі «Снайпер Білий ворон», головний герой <laughs> снайпер-чоловік, але в його серед інших снайперів є жінка, і це просто показано як якась, ну, звична така активність, без якоїсь
Ну, тобто є зрушення однозначно, пані Тамаро.
особливої,
Та, ще є над чим працювати, але вже принаймні які зміни у нас відбуваються.
коли навіть
На жаль, вичерпується час, я боюся, що ми затягнемо, то посипеться весь марафон, а всього 24 години, не можна 24:03 хвилини зробити, так? З нами була Тамара Марценюк, доцентка кафедри соціології Національного університету Києво-Могилянська академія, та Ганна Гриценко, дослідниця проєкту «Невидимий батальйон» Інституту гендерних програм. Мене звати Яна Берензей, мені було надзвичайно приємно і оптимістично сьогодні працювати з вами. Гарного продовження роботи.